То це вже почалося. Прикинь.
Для всіх, хто дивиться, об'явка. Це лише уривок, тизер, клаптик, це реклама.
Тупо на здогадках. Супер! І що нам з цим робити? За порядком. Як? Алло, що робити? Аж, дякую. Здуріти мона. 5. Що, 5? Але ж символ 1, це на 1, це 5. А вже ж, якась чергова загадка. Щось мало змінитися. Та наче нічого. Що там? Цегла чи дрова? Так. І що? То це порядок. Тож зірка до зірки, трикутники і ой, що це? Дровиняку отримано. Аж здригнуло всього. Докупи її.
Все своїм розумом.
Що, серйозно? А це неабияка різниця. А таке, а така. Що я маю робити? Та хоч просто стій. Ну таке собі. Яко цього. Здається, це має отримати хтось один. Точняк, лише найкращий.
Годі шукати Дороті. Просто тікайте та покваптеся. Ваша Дороті.
Яй! А я запанікував трішки.
Нагадую, це лише уривок. Цілком відео набагато довше.